Ми раді поділитись сьогодні з вами обухівським звичаєм сватання часів козака Обуха. Так ось, ті далекі часи жила на хуторі родина козака Обуха. Одного разу у двері гучно постукали. Коли люди добрі та з добрим словом, то просимо до господи. А коли так собі, то вибачайте.
Доброго здоров'я, козакову. Добрий вечір, вашій господі.
Що ви за люди і звідкиля? І що вас Бог приніс?
Перш за все, дозвольте вам поклонитись і добрим словом прислухатись. Коли ж наше слово буде не влад, то ми підемо назад. А що ми люди чесні і без худої науки, то от вам хліб святий у руки.
Хліб святий приймаємо. А вас послухаємо. Сідайте, люди добрі. До чого ще дійде, а ви своїх не, не турбуйте, може, і так здалеку йшли. А з якого царства, а з якого государства?
Ми люди німецькі, йдемо з землі турецької, йдемо здалеку.
Може, ви охотники, а може, вільні козаки? Де були, що ви дали? Розкажіть, щоб і ми знали.
Раз у наші землі випала пороша. Я й кажу своєму товаришу, чом нам дивитись на погоду? Ходімо лишень шукати звірину лову. І пішли, ходили, ходили, та нічого не знайшли. Аж гуль назустріч іде наш козак Барабан, піднімає вгору плечі і говорить нам такі речі.
Гей ви, хлопці добрі охотники, будьте ласкаві, покажіть нам дружбу. Трапилась мені куниця, красна дівиця, не їм, не сплю от того часу, та все думаю, як її достати. Поможіть мені поймати.
От і пішли ми по всіх слідах, по всіх городах, але куниці не знайшли. Як у це село війшли, тут знову випала пороша. Ми вранці встали, таки на слід напали. Вірно, що звір наш пішов у двір ваш, а з двору в кімнату. Тут і мусимо його піймати. Тут застряла наша куниця, красна дівиця.
Оце нашому слову кінець, а видать і ділу вінець. Віддасте нашому козакові куницю, вашу красну дівицю.
Чуєте, дівчата, хто з вас годна бути наречена цьому парубку? Так ось що ми зробимо. Доброго слова не цураємося, а за те, щоб ви нас не лякали, що ми передержимо. Чи так, жінко?
Роби, як знаєш, ти батько і нам усім голова. Як скажеш, так і буде.
Чуєш, Ульяно, годі тобі пічку лупати. Знайди чим усіх парубків перев'язати.
Іди ж іди. Може, нічого не придбала, та вже й соромиться. Не вміла матері слухать, не вчилася прясти, то в'яжи хоч мотузкою.
Мамо, мамо, а як же я? А що буде зі мною? Хто мене візьме?
Ой ти, доню, ой ти моя маленька, не варто так вбиватися, і для тебе знайдеться гарний козак. А тепер давай, неси хлібину, будем сватів пригощати.
Спасибі, батько і мати, за те, що дитя рано побудила, доброму ділу навчила. Спасибі й молодій, що рано вставала, тонко пряла, хороші рушники придбала.